Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, подивіться, до нас в гості завітала Софійка. І що вона хоче нам розказати?
Привіт, малята! Мене звати Софійка, і я прийшла, щоб пограти з вами в гру. А гра називається "Емоції". Потрібно буде показати ваші емоції. Тож почнемо. Злякатись, як заяць злякався вовка. Покажіть таку емоцію. Молодці! Давайте далі. Потрібно насупитись, як дощова хмаринка. Молодці! А зараз зрадійте, як два друга зустрілись після довгої розлуки. Або зрадійте, як цуценятко, коли побачило свою маму. Злякайтесь, коли загубилися в лісі. А зараз насуптесь, коли вас образили. Або коли у вас забрали іграшку. А тепер зрадійте просто так. Молодці, малята, ви гарно впорались. А зараз повторюйте вираз обличчя за смайликом.
Молодці, малята, гарно з вами пограли, а мені вже час іти. Тому говорю вам до побачення, до нових зустрічей!